Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні на Росії однією з найтоповіших тем російських ЗМІ є заява президента України Зеленського. Сьогодні ввечері пропагандисти гучно повідомили, що президент України перерахував головні військові програми України. Також вони пишуть, що Зеленський віддав наказ щодо балістичних ракет, що президент України дав команду пришвидшити створення української балістики. Звісно, російські пропагандисти, і що, до речі, навіть не дивно, уже без всіляких емоцій про це пишуть, без усіляких насмішок. Раніше, ще, наприклад, рік тому вони писали, що Україна нібито не зможе створити свою балістичну ракету, що в Україні немає буцімто компетенцій, немає України, відповідно, і обладнання, немає і технологій, нічого немає, Україна не здатна це створити. А зараз уже не до сміху російським пропагандистам, і вони навпаки попереджають росіян. І тут я додам, що, зокрема, сьогодні було повідомлено російських ЗМІ, що стало відомо про ракетну атаку З С У на Курськ. Російські пропагандисти не пишуть, що саме за ракети, чим била Україна, лише пишуть про дві бавовни і все, без повідомлень про наслідки. Але щодо нашої балістики, то я хочу підкреслити, що дійсно сьогодні президент України у вечірньому зверненні повідомив, що він доручив максимально прискорити створення української балістики і що це ефективна гарантія. Щодо наших ракет і того, чи вони створені, чи є у нас уже серійне виробництво, таке масштабне виробництво, це питання ще відкрите. Але у минулому місяці, а саме одинадцятого квітня, була заява від міністра Сметаніна, який підкреслив, що Україна щомісяця застосовує власні балістичні та крилаті ракети. Також в минулому місяці була заява від Камишина, радника президента України, який повідомив, що у нас є своя балістична ракета, яка серійно виготовляється і є успішне її застосування. Я не можу сказати, що Україна виготовляє ці ракети такими великими партіями, що у нас таке великосерійне виробництво. Навряд чи це так. Але я нагадаю, що у минулому році, а саме двадцять п'ятого серпня, президент України Зеленський повідомив про те, що Україна випробувала успішно свою балістичну ракету. Щодо кількості виробництва, щодо того, чи ця ракета доведена до пуття, це знову ж таки питання. Ще восени минулого року, в грудні і на початку цього року були повідомлення від наших експертів, що ще є певні моменти, що Україні є над чим працювати. І те, що сьогодні президент України Зеленський повідомив, що він доручив саме прискорити створення балістики, це вказує саме на те. Крім того, вчора була заява від міністра Федорова, який підкреслив, що Україна вже фінансує розробки крилатих і балістичних ракет у межах державної грантової програми. Тобто ще поки не можна вже так підводити підсумки, і ще процес йде. Ще є повідомлення у виданні «Мілітарний», це вчорашня стаття, що Україна станом до початку повномасштабного вторгнення до дві тисячі двадцять другого року розробляла два типи ракет.
Один тип ракет – це з дальністю до двохсот вісімдесяти кілометрів, тобто на експорт, і другий тип до п'ятисот кілометрів для зе ес у. Зараз цілком можливо, зважаючи на те, що договір про ліквідацію ракет менше середньої дальності вже не діє, це питання знято, і цілком можливо, дальність нашої балістики вже більша. Але жодних витоків немає, жодних фотографій, відео нічого немає, тому що це інформація з обмеженим доступом. Але через певний час російські ЗМІ будуть публікувати чи уламки ракет, чи будуть щось писати так звані російські воєнкори, тому спостерігаємо розвитком подій і сподіваємось на те, що наша ракетна програма, особливо щодо створення нашої балістики, що вона буде набирати обертів і у нас буде дійсно таке великомасштабне серійне виробництво. І окупанти на собі будуть відчувати на своїх військових об'єктах все більше ударів. Хоча, наприклад, щодо ударів по таких військових об'єктах, як російські склади ракетно-артилерійського озброєння, стратегічні склади, то цілком можливо наша балістика працює саме по них. Також сьогодні російські пропагандисти пишуть, цитують ще заяву президента України Зеленського, який повідомив, що Україна очікує нових постачань винищувачів еф шістнадцять найближчим часом, і що вже прийняті рішення, які повинні підвищити ефективність застосування бойової авіації зе ес у. І ще до цього потрібно додати, що сьогодні ближче до опівночі з'явилось повідомлення в міжнародних ЗМІ, ну, звісно, в українських також, про те, що Державний департамент США затвердив пакет підтримки еф шістнадцять для України на суму триста десять мільйонів доларів. Так, це не пакет допомоги від Трампа, ні. Україна сама купує пакет підтримки на суму триста десять мільйонів доларів. Що пише Держдеп? Це те, що в цей пакет входять модифікація та модернізація літаків, навчання персоналу експлуатації, технічного обслуговування та підтримки, запасні частини, витратні матеріали та аксесуари, також дослідження, опитування, інженерна, інша підтримка, логістична підтримка. Для нас це важливо, якщо президент України Зеленський про це сьогодні публічно заявив, що є рішення, що ефективність нашої авіації буде підвищуватися, це добрі новини. Тому очікуємо, цілком можливо, від наших військових якихось відео і очікуємо повідомлень про успішні операції. Російські пропагандисти сьогодні, звісно, не забували і про Трампа. Зокрема, вони сьогодні повідомили, що у президента США залишилось ще три і вісім мільярдів доларів на допомогу Україні. Це ті кошти, які виділив Конгрес. Але пропагандисти підкреслюють, що Трамп їх Україні не віддасть. Я хочу зазначити, що зарано робити висновки. Так, поки не видно, що Трамп хоче виділяти пакети допомоги Україні, хоча у нього є можливості, хоча на суму до чотирьох мільярдів доларів, і це дійсно так. Але, як ми знаємо, угода про корисні копалини вже підписана. І як вчора заявляла міністр економіки Свириденко, що протягом місяця буде створений інвестиційний фонд. І вже тоді Трамп може виділяти кошти, заявляючи своїм виборцям, що Україна віддасть ці кошти через цей фонд і віддасть ще начебто з прибутком для США.
Стосовно повідомлень пропагандистів, то сьогодні ще такі у них гарячі теми, гарячі новини і повідомлення про те, що Збройні сили України готуються висадити десант в Криму. Вони посилаються на так званих воєнкорів, зокрема на блогера Звінчука, Рибаря, і він пише, що Україна активно працює над тим, щоб знищувати радіолокаційні станції, інші важливі об'єкти, пускові установки зенітно-ракетних комплексів, і що буцімто Україна готується до якоїсь операції. Щодо тимчасово окупованого Криму і загалом того, що сьогодні російські пропагандисти загострюють на ньому увагу, це, звісно, пов'язано із атаками Зе Се У по військових об'єктах. Сьогодні і міжнародні ЗМІ писали, що дрони атакували Крим, що вибухало біля військових аеродромів. Ці удари були нанесені вночі, але сьогодні ввечері і вже завтра вночі також будуть повідомлення, тому що сьогодні ближче до двадцятої нуль нуль були повідомлення від так званих російських воєнкорів, зокрема від файтер-бомбера, що велика група морських безпілотників усіх типів, включаючи ті морські безпілотники, які несуть зенітні ракети, що вони вже в районі Новоросійська. І при цьому файтер-бомбер підкреслює, що температура води в цьому районі всього лише плюс тринадцять градусів. Тобто він натякає на те, що наші морські безпілотники будуть збивати російські військові гелікоптери. І щодо атак безпілотників, сьогодні дійсно ввечері з'явилось повідомлення в соціальних мережах, навіть такі карти. Не можна на сто відсотків говорити, що ці карти на сто відсотків достовірні, але тим не менш ми бачимо, що велика кількість безпілотників летить саме в районі тимчасово окупованого Криму. І сьогодні вже ближче до півночі з'явилось повідомлення від того ж файтер-бомбера, що екіпаж суховантажу, який сьогодні підняв російських військових льотчиків, що йому файтер-бомбер дякує. І це прямо вказує на те, що як мінімум один військовий гелікоптер, вертоліт був збитий. Тому у завтрашньому випуску поговоримо про це більш детальніше. Звісно, на Росії сьогодні пропагандисти не забули і про Путіна. Це одна з таких топових тем на Росії. Адже, як нещодавно заявляв Пєсков, що про Путіна зараз знімають фільм і рекомендував усім росіянам його дивитися. Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Путін протиставив простий народ і еліти. Гроші вкрадені, а пальці віялом. Дивуватися цьому не варто, нічого не змінилося на Росії ще середніх віків, цар добрий, а бояри погані. Ще щодо Путіна, сьогодні російські пропагандисти пишуть, і, до речі, так гучно повідомляють, що Путін показав, що у нього лежить в холодильнику, а також на столі в кремлівській квартирі. Пропагандисти пишуть, що на столі у Путіна можна побачити фрукти, мед, кефір, соєвий соус і бумажні серветки. Загалом, путінський цей образ і далі пропагандисти продовжують розкачувати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.